Всім привіт, шановні камради! Сьогодні у нас на тесті Makro Racer 2. Попав до мене такий прилад в руки. Як бачите, катушечка Mars Discovery. Доволі мені цікаво його затестити. Сьогодні будемо тестувати, перша наша тестова ціль буде отакий скіфський наконечник. Він доволі невеликий, як бачите, трьохлопасний. І буде оцим реберцем догори. Так буде ще складніше для приладу, тому що коли він отак знаходиться в ґрунті, то там буде приладу краще його бачити. А тут уже так буде чаще. Так, значить, прилад від ґрунту в мене вже відлаштований. Як бачите, прилад дуже тихий, тому що це наразі у нас режим 3 тона. Чуйка максимальна <laughs> 99. І він себе поводить в цьому режимі взагалі спокійно при такій великій котушці. І з такою максимальною чуйкою мовчить. Грунт в мене відлаштований 54. Тихо, все спокійно, взагалі мовчить. Це вже дістає нашого наконечника. А так повна тишина. Ну, потім прогуляємося по налаштуваннях. Спочатку 3 тони, потім я переставлю 2 і спробуємо ще режим глибина. Наскільки буде різниця. Баланс я пробував балансувати після кожного переключення в програмах. Ну, баланс показує один той самий. То я думаю, в принципі, дуже ролі не зіграє, якщо я перескочу на програму, не балансуючись. Так. Беремо наш скіфський накінечник. І перша у нас закладочка — це 10 сантиметрів. Режим 3 тони. Чуйка максимальна. Ось такий сигнал. Високий ВДІ. Так, ідемо далі. Далі у нас буде 15 сантиметрів, 3 тони. Пробуємо. ВДІ, звісно ж, немає. Ну і чуєте, який сигнал, таке порипування.
Зараз переключимось в режим 2 тони. Щось не хоче фокусувати. Так, режим 2 тони. Ну, ВДІ теж немає, але сигнал став трішки кращий. Таке навіть можна зачепити і перепровірити. Ну і переключаємося в режим глибина. Режим глибина, тут в мене чуйка 95. Пробуємо. Ну і одразу появилось ВДІ. Дивіться. Є і ВДІ, і хорош копаємий сигнал, режим глибина. Скіфський наконечник 15 см. От такий результат. В принципі, доволі себе, якщо так його залишити. Ну так, є порипування в режимі глибина, але при пошуку, наприклад, в полі, ну ось замовк. При пошуку, наприклад, в полі, в лісі то, звичайно, зрозуміло, в режимі глибина будете катушкою десь там ударятися об якісь гілки, то буде, можливо, будуть якісь сработки. А в чистому полі буде, я думаю, нормально, спокійно можна ходити в режимі глибина. Якщо дістає на 15 см іще з ВДІ, я на 20 пробував, на 20 сигналу немає. Такий єлі-єлі щось десь там похрякує. Але я думаю, ще на 16, на 17 має дістати. В принципі, як на мене, це доволі чудовий результат. Тим більше, що прилад, то вже по нинішнім міркам вже якби і старий, застарівший. Після нього вже був і макрокрузер, мультикрузер, там амфібіо вище класом. А Makro Racer 2 такий собі старенький старичок. Але, як на мене, цей старичок ще <laughs> в нього є порох в порохівницях, і ще він може показати майстер-клас. Як на мене, це ще доволі актуальний прилад. Наприклад, в кого немає грошей купити якийсь там новий Новий якийсь прилад, тому що нові там вони всі дорогі, якщо брати з магазину нові. Ну і беушні там ті профкласу, вони теж такі доволі недешеві прилади. А от такий, у кого там бюджет невеликий, ограничений, можна спокійно брати Makro Racer 2, отаку йому катушечку ще Discovery і ходити спокійно ще знаходити знахідки. Ну, це моя така думка. Ну, а наразі це все. Всім дякую за увагу, всім гарного настрою, кріпкого здоров'я, всього вам найкращого, камради. Тримайтеся. Саме головне, максимально все переводити на позитив. Так. Ну, а далі ми ще будемо його тестувати. Будуть далі інші цілі, там на монетки, на різні, на царські, на совєтики, на динарика. Будемо тестувати цього старичка. Побачимо, що він буде показувати. Ну, скажімо так, як на мене, на наконечник доволі солідний результат. Мені сподобалось. До побачення, камради. Всього вам найкращого.